Ви можете усе, просто ви про це забуваєте. Ну і, звісно, часто ті, хто нас оточують, роблять усе для того, щоб ми зневірились в собі. Давайте так, зазираєте зараз в опис до відео, там переходите в групу саморозвиток, приєднуєтесь до активатора успіху, практикуєте і ніхто, чуєте, ніхто не зможе вас більше переконати у тому, що ви ні на що не здатні, адже ви можете усе. Мій світ перший метафізичний.
Хто такий гуру в житті кожної людини і хто є моїм гуру? Насправді в мене є духовний учитель, який покликав мене десь приблизно 10 років тому. Він прийшов до мене уві сні і сказав, що чекає мене в своєму ашрамі в Індії. Це був Сатья Сай Баба. І вже через 2 тижні я була в його ашрамі. Дивним магічним чином все склалося так, що мені подарували навіть квитки до Індії і знайомі допомогли оформити візу. Коли я потрапила до ашраму, я була вражена тим, що Сай Баба створив цілий світ, в якому люди трансформують свою свідомість і зцілюються. Коли я приїхала до нього в ашрам, він вже був не у фізичному тілі. І, звичайно, я могла бути присутньою на його даршанах без його фізичної присутності, з енергетичною присутністю, але кожну ніч він приходив до мене уві сні і він мене навчав. Одна з головних істин, які я пам'ятаю, це зміни один свій день, і ти зміниш все своє життя. Коли Сай Баба приходив уві сні, він розповідав мені про цей світ і про важливість поточного моменту, про те, що як ми проживаємо цей день, які емоції і відчуття ми проживаємо в цей день, такі емоції і відчуття ми створюємо наступного дня. Тому що той день, де ви знаходитеся, це сім'я наступного дня. І ось яке сім'я, такий і плід, яке коріння, такий і плід. І ось якщо ви сьогодні проживаєте цей день в емоціях радості, в емоціях щастя, то і завтрашній день у вас буде зафарбований в такі емоції. І якщо навіть негативна подія завтра трапиться з вами, вона не буде мати на вас такого сильного впливу, як, наприклад, якщо ви не прожили поточний момент у благості, у коханні, у щасті.
Також гуру являється світлом для людини на самому початку. Гуру перекладається як вчитель. І гуру допомагає пробудити нашого внутрішнього вчителя, Бога всередині нас. Гуру дає нам перші кроки для того, щоб ми відкрилися. І завдання Сатя Сай Баби, коли він знаходився у втіленні, було саме відкрити інших гуру, за якими будуть слідувати люди. І він допомагав дуже багатьом майстрам, які зараз є проявленими гуру. Він сам їх кликав, вони знаходилися поряд. Когось він навчав особисто, когось він навчав, як мене телепатично, через сни. І ще він створив для мене дуже багато різних див. І коли я знаходилася в ашрамі одного дня, я пам'ятаю цей день, я була настільки щаслива, я була настільки задоволена. І потрібно було в момент великої пуджі загадувати бажання, які виконає воля Саї Баби. І в цей момент мені нічого не хотілося, окрім солодощів. І я сказала подумки, що я така щаслива бути тут, я така щаслива бути серед цих світлих, прекрасних людей, і в мене все прекрасно. Єдине, чого б мені дійсно хотілося зараз, це солодощі. І не пройшло й 5 хвилин, як в натовпі з'явився маленький хлопчик, і він йшов до мене, і в нього в руках була ціла жменя цукерок. Він підійшов саме до мене, але навкруги було сотні людей, і він дав мені в руки ці цукерки і посміхнувся. І я зрозуміла, що це і є божественні дива, які показував для нас мій вчитель Сатя Сай Баба, який веде мене й досі. Він приходить і досі до мене у вісні і дає мені необхідні настанови, які допомагають і зцілюють мене, які вказують мені на мій шлях. Тому не можна сказати, що я обрала гуру, це гуру обрав мене, він мене покликав, він мене побачив. Коли Сатя Сай Баба вперше прийшов до мене у вісні, я не знала, хто це, я перший раз бачила цей образ, але він назвав своє ім'я: «Я Сай Баба, і я чекаю тебе в моєму ашрамі в Індії. Ми скоро побачимося». І з того самого моменту я дізналася, що це він, я почала гуглити, знайшла його, і це було диво, тому що 10 років назад я не займалася так багато духовною практикою, як зараз.
І ось я бачу, як мій вчитель є прикладом для нас. Він казав дуже цінні слова: «Я є Бог, і ви є Бог. І різниця між нами тільки в тому, що я усвідомив, хто я, а ви ще ні». І ось цей момент, коли ми усвідомлюємо нашу божественність, розкриває весь наш потенціал. Мій вчитель, він був показником і проявом того, як можна розкрити свою божественність. І зараз моїм завданням, моєю місією є також допомагати кожному розкривати вашу божественність. Я зрозуміла, хто я завдяки моєму вчителю Саїбабі, і зараз я допомагаю іншим також зрозуміти, хто вони. Ось така моя історія з моїм власним гуру, з моїм вчителем Сатья Саїбаба. Обіймаю вас серцем, ваша Isita Gaya. Ом Сайрам.
Навчання, вчитель, якщо хочете, гуру, надзвичайно цікаве і важливе питання. Важливо воно і для мене. Але так склалося особисто в мене, що назвати ім'я вчителя я не дуже можу. Чому? Я з самого дитинства був в досить потужному контакті з Богом. Я відчував долоні Бога, я їх бачив, я просто фізично бачив, як я малий, півторарічний, сижу в долонях Бога. Я бачив, як мене шестимісячного ловили долоні Бога. Я постійно був в такому діалозі з теплою енергією, яка постійно огортала мене, підказувала, і такий лагідний, теплий голос, саме теплий, давав відповіді на моє питання і завжди спілкувався зі мною як з дорослим, не дивлячись на те, що я був досить малою і дитиною, яка потребувала опіки старших людей. Тим не менше, це було зі мною досить довгий час. І я постійно відчував вхід, вихід в моє тіло, моєї душі. І це був дуже Приємний досвід, коли душа входила в тіло, і я завжди це відчував і очікував, коли той момент, коли душа йшла по своїх справах, якісь вищі світи. І я пам'ятаю, коли відбувся останній раз, і я більше ніколи такого досвіду не отримував. Так, я <clears throat> ніколи не розшукував собі не вчителів, але Бог мені посилав людей, які передавали мені свій досвід. Саме досвід передавався мені, і вони були, інколи це була одна ніч, за яку мені людина розповідала свій досвід, і я потім роками працював на початковий етап з енергіями. Мені тоді було 18 років, і це стало основою першого ступеню нашої тепер академії. Перед цим так вийшло, що в 7 років в Карпатах появилась хатчина дідова так звана, і там був дідо. Я пам'ятаю його руки, я пам'ятаю його одяг, його обличчя, його запах тої хатчини. Але коли через 40 років я приїхав туди, я не знайшов і слідів тієї хатчини. Але тоді я майже 30 днів дитиною семирічною бігав до цього діда, і він мені теж тепло було від нього. Сонячні промінчики, вони були як рідина. І я слухав, мені було цікаво, і по кілька годин, а можливо, кожна зустріч, час зупинявся. Бо і ми з ним проводили кожен раз вічність. Тобто це було біля 3 десятків вічностей прожито з цим дідом. Потім було в 21 рік був сон, в якому мене направили в місце, де були зосереджені на різних носіях. І сувої, і скрижалі, і книги, і диски якихось комп'ютерів позаземних. Безкрайній простір, де зберігалось всесвітнє знання. І мені сказали, що я маю те все прочитати. І потім, коли ми прощалися з тою істотою, що мене привела туди, мені було сказано, що тут пройшла вічність, в тебе пройшла мить. І все ти будеш згадувати в свій час. Так і виходить, що я просто знаю, що мені робити. І я вважаю, що я, в принципі, практик. Завжди стає завдання, і я знаю, що я знаю, як його робити. І я беру і роблю те, що стоїть переді мною.
Я коли і все приходить до мене самостійно. Приходять місця сили, які навчають, майстри вже з минулого, яких вже не існує тепер. Так прийшов і Сірко, і Нечай, і вождь Капелано, і вождь Сіатль. Вони прийшли до мене. Я нікуди не йшов, я не знав про їх існування ніколи. Так було, що в 90-х мене привели знову, був в, я не знаю, це духовна організація, я так сказав би, називається Субуд. На той час біля 100 країн входить люди з такої кількості. Вона мене вразила, входять в Субуд. Це, ну, вважається неософійським рухом, філософсько-духовним, заснованим в 30-х роках, і духовним наставником вважається Бабак. Його я, звісно, не застав, він лежить в мавзолеї в Індонезії. Я спілкувався з його донькою. Переклад тут якраз про досвід. І тут це система, коли ми ділимось досвідом. І це, напевно, було найбіль. Тому Бабак, я його почитаю як засновника Субуда, тим не менше я не можу сказати, що це мій гуру і вчитель. Знову обійшло мене. І переводиться Субуд як абревіатура трьох санскритських слів, хоча є думка, що це слово більш древнє, чим санскритські слова. Субуд складається суліса, праведне життя, будхі, стан просвітління, ну і дхарма. Отже, є думка, що це насправді <clears throat> пояснюється слово завершення. Ну і от мене і завершило, напевно, певний етап. І це канал волі Бога відпрацьовувався. І я дуже радий. У мене тоді відкрився звуковий канал, відчуття мого тіла, тіло почало відчувати всесвіт, енергії, і я зробив величезний крок по тому. Я шукав вчителя, шукав семінари, не знайшов. Я пройшов один семінар російської вчительки, не буду називати її фамілію, вона зараз пече проти України, тому не можу говорити. Я йшов за чим? За вірою в себе до неї. Я її отримав. Вона продивлялася мене потім на індивідуальному занятті з нею, і вона дивилася і казала: ти вперся в стіну, яку не можна пройти. А потім каже, ні, це не стіна, це велетенська сходинка. Так воно і вийшло. Отже, потім почали приходити до мене на тонкому плані. Приходили дуже багато вчителів, нікого не звав. Приходили дуже різні вчителі. Це була і Ванга в тому числі, і такі, які не імена яких затіряні в пилу історії, в пилу часу. От. І бувало таке, що приходили на одну ніч передавати знання. І Нікола Тесла, і Леонардо да Вінчі приходили. Це великі просвітлені майстри, і багато-багато інших. І Будда, і Майтрея, і Сен-Жермен, і багато-багато інших майстрів, які приходили, хтось на роки, хтось на тонкому плані виключно. Вони самі приходили, пропонували. І тут я зауважу, друзі, що завжди перевіряйте, хто з вами на каналі. Завжди будьте впевнені, що саме прийшов Будда, то це Будда, а не під Будду. Прийшов Христос, це Христос, а не під Христа. Тому тут дуже важливо, бо напевно, не обов'язково, а може, не знаю, поки що мені не пощастило. Можливо, мій гуру, мій вчитель втілений попереду. Я придивляюся, інколи я дивлюся і сканую семінари, які пропонуються, школи, які пропонуються. На превеликий жаль, поки що я не побачив свого вчителя, не побачив свого гуру, свого наставника. Тому я співпрацюю напряму з тонким планом, з вищими силами і беру інформацію, знання відкриваються в мені самому, ну, напевно, розпаковуються. І працюю щодня, працюю практично 24/7, іде робота зі мною, з моїм розвитком. І я дуже радий Всесвіту за кожного наставника з тонкого плану. Але я попереджую і хочу зауважити вас, мої дорогі, шановні глядачі, завжди перевіряйте, з ким ви працюєте на тонкому плані. Миру нам всім, успіху на цьому цікавому, непростому шляху духовного саморозвитку. Дякую.
Яких я вчителів мав за своє життя? Я вважаю, мені в цьому плані дуже поталанило. Ну, по-перше, <clears throat> я вчився у видатних вчителів нашого часу. Це такі вчителі, як китайський майстер Сю Мінтан, як американський майстер Дронвало Мелхіседек. Це наші майстри, які живуть у нас в нашій країні чи жили. Мене дуже вразило вчення рейки, і у мене є вчителька рейки Соколова Людмила Іванівна, яка дала мені посвяти дуже високого рівня. І одного разу в посвяті рейки із слов'янськими символами, не японськими символами Мікао Усуї, а слов'янськими, я побачив себе величезним, великого зросту, вище 4 метрів волхвом. І я був волхвом, який керував 40 волхвами за часів цариці Ольги, української цариці слов'янської. От, я був дуже обізнаною людиною, і мене так вразило, що я цього нічого не пам'ятаю, що я зараз в цьому тілі забув всі знання, які мав той волхв, яким я був колись при Ользі. Ну і, власне, ця посвята дала мені пошуки, хто я, як знайти ті знання стародавні, якими я володів колись. От, ну, це дуже було цікаве таке відкриття. І потім за своє життя я познайомився з наслідницею Ольги, царицею Лідією, як вона себе називала, Лейла її власне назвали з дитинства. І вона наслідниця цариці Ольги, вона зараз живе в Україні, в Києві. Я з нею рік десь спілкувався, був знайомий з цією людиною, яка прийшла в Україну як наслідниця Ольги, великої Ольги, нашої цариці. Потім дуже цікаво відбулося, коли я дізнався, що на землі втілений Мелхіседек, Дронвало Мелхіседек, нащадник того Мелхіседека, який зустрів Авраама хлібом і вином, і той Мелхіседек благословив Авраама, щоб у нього було дітей, як зорі на небі, там, щоб багато дітей він мав. А так і, власне, сталося. Людство має багато нащадків Авраама. А потім <laughs> прийшов на землю Дронвало Мелхіседек, його нащадок. І я був на семінарі цього вчителя дуже високого, і це було явище, ну, мене потрясло це явище, це дуже потужна людина, це дуже високий дух, і це було дуже цікаво, це мій розвиток на цьому ставився. Одним з своїх вчителів я вважаю Ошо, майстра Ошо, Бхагаван Раджніш Ошо. Я з ним не був знайомий, я вчився по його книжках, по його відео, матеріалах, які учні виставляли. От, але я вважаю, що то духовна моя семінарія, майстер Ошо, я багато вчився у цієї людини. Одним з моїх вчителів був християнський священик отець Сергій Станкевич. Це була людина з дуже потужним розумом, аналітичним розумом, людина, яка знала дуже багато знань, володіла і християнською магією, і взагалі людина дуже розвинута, і багато знань я взяв від цього вчителя, християнського священника. 20 років я був з ним в християнстві, глибоко пізнав, що таке християнство насправді, потім розхрестився, вийшов звідти, бо це не дуже приємна річ бути християнином. І потім вже мав інших вчителів, вже слов'янських. Я також навчався у Андрія Андрійовича Дуйка, який зараз на каналі «Мій Світ» дає інтерв'ю. Одним з найкращих вчень Андрія Андрійовича, ну, я пройшов у нього 7 видатних його семінарів, і я отримав там багато знань про вихід душі з тіла, збагачення душі енергіями верхніх світів, нижніх світів, бокових світів, вперед-назад, коли душа може рухатися і змінювати свій стан свідомості, тобто душа може збагачуватися різними енергетиками, брати різні знання. Це теж в школі Андрія Дуйка я пізнав. Потім найголовніше знання школи Дуйка – це як працюють чакри людини. Жодна школа більше в світі таких знань не давала. Ну, ще Мелхиседек, Бернавала Мелхиседек давав, що є 8 головних чакр внутрішніх, є 8 зовнішніх чакр, і як вони працюють, давав Мелхиседек, а потім Андрій Дуйко дав ну, вже цілісну картину, як працюють 8 внутрішніх чакр в тілі людини, які вони мають забарвлення, як рухається кожна чакра. Ну, там чакри мають різні напрямки руху, і це теж дає Андрій Андрійович, і я дуже вдячний йому за ті знання. От також майстер Сюмінтан, китайський вчитель, який приніс до слов'ян слов'янські давні практики, які ми втратили. Наших волхвів нищили, вирізали загарбники, і ми на рівнинах живемо. І нам важко було нашим волхвам ховатися, десь переховуватись, і їх знищили. І вже в 1920 році майже практично вони були знищені. Наші родини, волхвів, і знання були втрачені. І сьогодні приходять люди, такі як, наприклад, Сюмінтан, китайський мастер, який повернув нам слов'янські знання про стовпничество, про практики стояння у стовпі. Це найбільша сила по набору енергетики. І китаєць приніс нам ці знання, які ми втратили, і дуже багато учнів на слов'янських територіях, а навіть і в Європі, в Америці, практикують ці практики Називаються вони Джун Юан Цигун. От, але в якийсь період часу я помітив, що з мене дуже багато енергетики йде на піднебесну, на китайську. І я зрозумів, що це треба припиняти, бо те, що він дав, він потім бере дуже дорогу ціну. І, власне, за останні 30 років ми бачили, як Китайська Республіка дуже зросла, вона стала другою державою світу після Америки. І це потужня країна. І я думаю, що Китайська Республіка завдячує своїм майстрам Сюмінтану, Монтеку Чіа і багатьом майстрам, котрі приїхали на наші землі, почали давати свої навчання і стягувати з наших людей і зі слов'ян енергії на Піднебесну. Тому їх країна так розвинулася, а наша зараз у занепаді. Не можна поклонятися чужим богам, чужим егрегорам, бо це дуже шкідливо для нашої землі, для нашого народу. От тому я дякую майстру, що він приніс такі знання, які я практикував, завдяки яким я отримав якісь певні посвяти, знання, але треба практикувати слов'янські практики. Ну, також в моєму житті було навчання у слов'янських майстрів, і це сьогодні я навчаюся у жреця, який викладає дуже потужне слов'янство, потужні практики, заклинання, потужні молитви, мантри, манури, як кажуть слов'яни, казали в давнину. Тобто це метр такий є майстер Свабуно. От Свабуно викладає сьогодні слов'янську магію. На мій погляд, це людина, яка є капсулою знань, і в якийсь певний період розвитку цього майстра Бог Свінтовід прийшов до цієї людини і сказав: ти повинен дати людям слов'янську магію і руніку слов'янську, давню, венецьку руніку. І Свабуно почав писати книжки, почав описувати слов'янську магію в своїх книжках. Я не знайомий ще з цим майстром, на жаль, але я по його книжкам вивчаю слов'янську магію. Це дуже потужне вчення, і майстер Свабуна, на мій погляд, ну, на сьогоднішній день найбільше достойний, хто дає слов'янські знання, слов'янську магію, відроджує наші рідні знання, поєднання дає з богами, і я сьогодні практикую вчення цього вчителя, майстра Свабуну, жреця слов'янської магії. Ну, от такі сьогодні, на сьогоднішній день у мене вправи, техніки, практики, і я гадаю, що це буде мати розвиток, бо слов'янський народ повинен відродитися, він повинен відкинути все чужеземне і практикувати свої знання, які зараз боги відроджують нам. Бо якщо ми не славимо своїх богів, якщо ми забули своїх богів, то вони зменшуються енергетично і зникають. А з богами зникають народи, які принесені цими богами на землю. Тому нам треба повернутися до рідних богів, згадати, що ми діти Божі, що ми боги, і жити по правді, по совісті, Це дуже важливо і це повинно відбуватися зараз. Це не можна обійти стороною.
Негайно переходьте на один з наших каналів "Містична історія" або "Усе чудово". Там такі цікаві відео, що мамо рідна! Списки відтворення вже на вашому екрані.